Ім'я Сокіл походить від давнього загальнослов'янського особового імені, яке пов'язане з хижим опоетизованим птахом соколом. Українці, як і більшість слов'янських народів, втратили популярність цього імені вже в середньовіччі, але воно збереглося у формах прізвищ. Наприклад, у XVI столітті відомі козачі постаті включають Андрія Соколенка з Канівського полку, Івана Соколенка з Корсунського полку та Богдана Сокола з Білоцерківського полку. У південних слов'ян ім'я Сокіль продовжує використовуватися як особисте ім'я. Воно також зафіксоване у записах поляків ще у XIII столітті, де згадуються Сокол et filius eius Недамір et Міюч. Крім того, існує кілька географічних назв, пов'язаних із цим ім'ям, такі як Покутський ойконім Соколівка, ойконім Соколики біля міста Самбора та потік Соколовець, який протікає через закарпатське село Тересва. Схожі на сокіл імена – Попіл.